Привіт, друзі! З вами компанія Budap. Ми справжні майстри з роботи з кам'яним килимом. І сьогодні хочемо розповісти про унікальну можливість створити власний портрет, логотип чи будь-яку фігуру з натурального каменю. Уявіть собі, неймовірна краса, витончена деталізація та неабияка міцність – усе в одному виробі. Наша компанія розташована в Києві, але ми відправляємо замовлення по всій Україні. Розмір нашого типового виробу становить приблизно сто на шістдесят сантиметрів. Та ми залюбки зробимо його більшим чи меншим, усе залежить тільки від вашого бажання. Для створення картини нам потрібна ваша фотографія або посилання на картинку. Також обов'язково вкажіть, у яких кольорах бачите свій майбутній шедевр, аби ми могли найкраще втілити ваш задум. На нашому сайті stone dot budap dot biz ви знайдете величезний вибір відтінків натурального каменю, з яких ми створюємо кам'яні килими. Ми розробимо ескіз, узгодимо його з вами і уже тоді перейдемо до безпосереднього втілення вашої ідеї. Це може бути ваш портрет, логотип компанії, напис чи будь-який інший малюнок, який ви захочете бачити у своєму кам'яному мистецтві. Готовий виріб можна використовувати як при оздобленні підлоги, так і як стильний декоративний елемент усередині приміщення чи навіть на вулиці. Це чудова ідея подарунка для людини, яку важко здивувати. Орієнтовна вартість такого кам'яного шедевру від п'ятнадцяти тисяч до двадцяти тисяч гривень, залежно від складності та кількості дрібних деталей. І найголовніше, десять відсотків від вартості кожного замовлення ми в компанії «Будап» перераховуємо на підтримку Збройних сил України. Тож, замовляючи у нас кам'яний портрет чи логотип, ви не лише отримуєте ексклюзивну річ, а й робите свій внесок у нашу спільну перемогу. Деталі та замовлення чекають на вас на сайті stone крапка budap крапка biz або за телефоном, вказаним в описі під нашим відео. Чекаємо на ваші запитання, лайки та коментарі.